Друзі, всім привіт! Радий бачити вас всіх на нашому YouTube каналі. Сьогодні відео, як і обіцяв вам, ви всі знаєте, що ми купили акваріумний компресор на акумуляторах, і я вам обіцяв провести тест. Зараз почекайте трошки. Значить, дивіться, друзі, так, як ми зробимо з вами, щоб була максимально чисто експеримент у нас пройшов. Значить, пробував я його посадити повністю, щоб батарея повністю сіла. У мене це не вийшло, тому що, щоб не наврочити, дуже гарно тримає заряд цей девайс. І максимум, що ми змогли як його посадити, це залишалося дві лампочки. Ну, дві поділочки. Половина, коротше, заряду ми акумулятора тільки розрядили. Ну, не став я дочекати, що ж буде далі, щоб повністю його посадити. Я знаю, вам цікаво дізнатися, скільки ж він тримає, яка його витривалість. Ми його повністю зарядили. Повністю, до речі, зарядили. Ось до нього такий зарядний відсік. Трошки забруднили ми, поки заряджали. О, отак. Закривається він отак такою гумовою заглушкою. Повністю ми його зарядили. Значить, дивіться, що ми для чистоти експерименту, що ми той. Ми беремо нашу найвищу акву, це висота 50 см, щоб уже ви були не... Як? Щоб була вже чистота експерименту максимально на нашому акваріумі, який у нас є, самий глибший. Тому що чим глибше, чим більший стовп води, тим буде важче йому прокачувати повітря. І ми з вами зараз візьмемо його, закріпимо. Ми його встановили, не будемо його чіпляти на скло, ми його так положимо, хай він тут на склі так лежить. Можна було закріпити його на цю кліпсу, отак на скло, ну хай. Буде він у нас лежати отак. Значить, перевіряємо, щоб шланги ніде не були перегнуті, а максимально вирівняні, щоб ніде, щоб весь поток повітря, який з нього був, щоб він ішов максимально в акваріум. Так, шланги поправляємо, щоб не перекручені. Максимально. Так, опустили ми розпилювач. Пишемо дату сьогоднішню дату. Я не знаю, коли вам вийде відео це, а нам воно, ну, коли, а ми починаємо експеримент. Сьогодні 21 12, 12 2022. Час 9:00. Все. Значить, на першому режимі ми його протестуємо, наскільки його вистачить на постійній роботі. Вмикаємо. Вімкнули. Почало працювати. Бачите? Працює. Дивіться, який струмінь води. Значить, хай отак він працює повністю на максимальну свою потужність, поки повністю не сяде або повністю не перестане потік повітря. Дивіться, яка гарна бомба ракета. Я б сюди крани ставив 100%. А потім ми його іще протестуємо на режим пульсації. Той, що 10 секунд працює, 10 секунд не працює. І також запишемо час, запишемо число, скільки він на ньому пропрацює. Так, друзі, ніде не дівайтесь, будемо далі слідкувати. Для вас це буде <laughs> декілька секунд, а для нас це, можливо, буде доба, а може й більше, поки ми його посадимо. Ну, до зустрічі! Дивіться, трошки я його змістив, бо я його розпилювачі були на 15 см уліво. І коли піднімається повітря, воно тут мимо ребра жорсткості іде повітря. І в оцю щілину сюди вилітають бризки води, які потім будуть у нас на ламінаті, щоб ламінат не вздувся, ми його трошки змістили на 15 см вправо. Друзі, знову ми підключилися. Так, дивіться, висадили ми його в нуль. Я вам зараз розкажу як. Значить, сьогодні світла нема, ну я записую відео, трошки розвиднилося вже так. Світла в нас немає, як бачите. Акваріуми всі вимкнуті, фільтра всі вимкнуті. Значить, сьогодні 22.12. І до якої ж години він працював? Встав я у 3 години ночі. Підійшов до нього, була одна, оцей один індикатор світився, він працював. Присвітивши фонариком на розпилювачі, коротше, один працював гарно розпилювач, а другий там бульки, там буль, ну, єлі-єлі той булькало. Це я ще, ну, я ще думаю, що це не залежить від того, як скільки канал один більше, один менше дує. Це залежить ще від розпилювачів. Тобто він ще працював, ну так, ну, можна, а як аварійне подача кисню пойдет. Пішов я ще приліг, думаю, ще трошки покімарю. Ну, в общем, проснувся я у 4:10, то він уже був вимкнутий. Все, він уже не працював. Значить, давайте, значить, 3 він працював, 4 вже не працював. Давайте середнє, ми 3:30, так? Він там Пропрацював. Тепер можна вирахувати, скільки ж він пропрацював в своєму постійному режимі. Виходить, він пропрацював, якщо порахувати, це не арифметика проста, на постійному режимі 18, ой, одною рукою не погано писати, 18 годин 30 хвилин на постійному режимі, на два розпилювачі. Значить, будемо чекати, коли у нас з'явиться світло. Світло зараз вимикається 4, нема, 2 є. Ми будемо намагатися його повністю зарядити, як буде з'являтися світло. І потім ставимо його ще на один тест, на тест імпульсний. Тобто, що 10 секунд подає, 10 секунд пауза. Скільки вистачить його в цьому режимі. А поки що, друзі, чекайте, що буде далі. І так, друзі, підзарядили ми, мали змогу підзарядити наш, повністю ми його зарядили, наш компресор. Давайте зараз під'єднаємо до шланг. Під'єднали. Так, пишемо дату. Сьогодні ми мали змогу так, 22 12 години у нас 14:00. Одною рукою не зручно, вибачте, будь ласка, так. Написали. І вмикаємо. Перший режим, ще раз повторюсь, це постійний режим, ми його вже пройшли. Дивіться зараз. І другий режим — це режим пульсації. По 10 секунд. 10 секунд пауза, 10 секунд працює. Дивіться. Оп. Все, друзі, давайте тоді поставили його на тест. Ми вже тепер будемо... Що ти нападає, піцилія на лорикарію? Будемо за ним слідкувати, наскільки ж вистачить його в такому режимі. Друзі мої, так, от і закінчився наш краш-тест нашого компресора. Отакого чудового компресора SEBO SB-268, акумуляторний компресор.
з Китаю, який показав себе дуже-дуже-дуже класно. Зараз я вам покажу, що ж у нас вийшло на імпульсному режимі. Так, отут ми проводили деякі писанини. Як ви бачили вже, значить, на постійному режимі він відпрацював 18 годин 30 хвилин. Потім ми його зарядили повністю 100% і поставили на імпульсний режим. Це той, який працює 10 секунд, подає повітря, 10 секунд пауза. 10 секунд подає, 10 пауза. Значить, дивіться, поставив я його ось 22.12. І повністю він у мене сів, тут трошки я натупив, день попутав. <laughs> 24.12 він у нас повністю сів о 4 годині 15 хвилин. Значить, нам його вистачило на імпульсний режим. Дивіться, 23-го це вже доба. І там виходить 12 годин. І ще 2:15. Значить, 14, 15 плюс 24, 38 годин 15 хвилин. Запишемо наші. Правильно ж я порахував? А ну, хто вміє рахувати в коментарях, будь ласка. Так, а ну. Отак, 38 годин 15 хвилин він у нас витримав на імпульсному режимі. Зараз ми трошки деякі зробимо висновки. Що я хочу сказати стосовно цього компресора. Компресор реально класний. Можна сміливо його купувати, і ви будете задоволені на всі ваші кошти, які ви витратите, і ваші рибки завжди будуть з киснем, навіть коли виключиться світло на тривалий термін. Чого так? Дивіться. Ми тестували його в максимальному режимі, безперервна подача кисню, вірніше повітря, безперервна подача повітря була в наші акваріуми. Перший, другий режим. <clears throat> Значить, на першому режимі він у нас витримав 18 годин 30 хвилин. Правильно? Правильно. Що я хочу сказати? Ви ж не будете подавати постійно кисень на протязі 18 годин. Це ми в наших умовах подачі кисню вистачить з головою імпульсного режиму. Ну, а можливо, ви захочете, знаєте, як півгодини дує, півгодини не дує, отак. Тобто ви можете, якщо ви включите півгодини подає повітря, півгодини не подає, це ви множите на 2, 36 годин.
Можна поділити на 4, це вже, дивіться, 18 на 4 це вже 72 години. Імпульсний режим, він, бачите, це частіше, тобто 10 секунд подає, 10 не подає. Тут також можна відрегулювати. 10 секунд подає, 10 секунд не подає. Хвилину, 5 хвилин пройшли, ви засікли, 5 хвилин пройшло, імпульсного режиму вимкнули. Через півгодини ще включили, так само в імпульсному режимі, там ще надовше вистачить, друзі. Так що ми його провели краш-тест, максимально нагрузили, він витримав. Я вважаю, що це гарний компресор з гарним зарядом батареї. Його реально варто придбати. Він безшумний, він красивий, він функціональний. Ну і, звісно ж, продуктивний. Так що, друзі, кому сподобалось відео, будь ласка, отак, пальчик. Підписуйтесь, хто ще не встиг підписатися на канал. Будемо далі щось з вами таке по акваріумістиці чудити, мутити, щось розповідати, щось проводити. Огляд наших акваріумів буде 100%. У нас якісь завжди зміни в нашій акваріумістиці, в нашому господарстві аква. І будете бачити це все ви на власні очі, з власних екранів ваших гаджетів.